Фракцію, ми голосуємо по ним. А тут ми, кажу, ці таблиці ми віддаємо всім, хто хоче з ними ознайомитись, це наша аналітика. У нас є коло людей, які ми це розсилаємо. Я кажу, в чому тут взагалі злочин? А ви от аналізуєте голосування не тільки своєї фракції. Та, ми голосуємо, ми аналізуємо голосування всіх фракцій. Ми знаємо групи, які є у фракціях. Що тут такого? Вони говорять, все це розберемося. Ну, справа навіть не в цьому. Миттєво вивернули сумку, подоставали телефони, і у них є такий невеликий пристрій, забудьте там про всі коди, вставляється і код за декілька хвилин він відкривається. І просто, от у мене телефон п'ять років. Ніхто абсолютно, навіть близько ніколи не міг подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванні чи ще щось. Ну це політика. І коли беруть і вивертають речі, які взагалі не мають ніякого відношення до того, з чим вони прийшли, то це просто реальний жах. Я можу вам сказати, що загралися, якщо чесно. Тому що таке, знаєте, нахабне насильство, воно вже переходить всі межі. Знайшли корупціонерів. Ну це ще не все. Вони ще просто мене питають, а де кабінет Власенка? Я говорю, а Власенко при чому? Ви ж до мене прийшли. Та ні, каже, ми хочемо ще заглянути, що там в кабінеті Власенка робиться. Ну ви ж знаєте, що Власенко очолює тимчасову слідчу комісію по порушенням в силових структурах. Та хочемо подивитись. Я кажу, він в ПАРЄ, в Парламентській асамблеї Ради Європи. І коли повернеться, ви можете прийти і обшукати. Давайте ключ від його кабінету. Каже, якщо ви ключ не дасте, ми зараз розтрощимо ці двері і будемо робити все, що нам потрібно. В підсумку ми десь там на контрольних пожежних пунктах знайшли ключ від кабінету Власенка, відкрили, кажемо, заходьте. Вони зайшли, перевернули там весь кабінет, забрали у нього там всі флешки, все, що там тільки було, просто згрібли. Там взагалі по Власенка ніяких не було, ні, навіть виписки з єдиного реєстру. І я можу сказати, що таке, знаєте, зухвале, коли е, робота моя як депутата, як керівника фракції, аналітична, да, ми там розглядаємо, хто в якій фракції, як голосує, ми після кожного дня отримуємо роздруківки, у нас на це секретаріат працює. Ну це що, злочин? Можна запитати. Потім вони почали перевертати все на світі і говорять, а де сейф? Я кажу, а що ви взяли, що у нас в офісі сейф є?
А вони говорять, та мусить бути такий великий сейф, там у вас з якимись ручками. Я кажу, нема такого сейфу. Вони почали вивертати всі ящики. Ну да, там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації. Це заощадження, ну, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Ну так що? Це що, злочин? Хай почитають мою декларацію. І це абсолютно не має взагалі до моєї парламентської діяльності ніякого значення і відношення. Знаєте, я думаю, що е, той факт, ви пам'ятаєте, да? Коли я і Власенко, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Ви знаєте, що ми тоді пропонували, щоб все-таки це був незалежний орган, але призначений українцями, якоюсь незалежною структурою, щоб хоч якась над ними, хоч якийсь контроль був. От сьогодні це відбулося, так само головне не це. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили. І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які роз... Так а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати. Це що, концтабір? Чому все це робиться без суду, без аргументів, без слідства? Прийшли, вкрали телефони, тому що не було рішень ніяких, щоб вони у мене все це забрали. Вкрали документи, а потім копаються в цьому і виймають якісь родзинки і дискредитують е, публічно. Ви скажіть, це антикорупційна робота? Ні, це не антикорупційна робота. дванадцять годин ми це знущання витримали. І ще три літніх жіночки, які ледве дихали, там за сімдесят п'ять, яких теж дванадцять годин протримали. Знаєте, я хочу сказати, що я пам'ятаю останній раз, коли під час Революції Гідності завалювалися е, люди так само озброєні через паркани наших офісів. Це були люди Януковича, да? І вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили е, якесь рішення Печерського суду. Вони лізли через паркани, ну, з рішенням Печерського суду. До чого ми все це довели? Це що, повне безправ'я? І що означає, що приватне життя е, людини будь-якої, депутата, підприємця, можна отак от витягнути із твого телефона і сіяти, і, по суті, робити вирок для того, щоб взагалі зрозуміти, що там було.
Це, це просто, мені здається, що ми країну довели до краю. І я думаю, що це ще поєднується дуже тісно, ця агресія проти мене і проти Власенка. Не тільки тому, що ми чесну позицію заявили по НАБУ і САП, просто чесно, і не відступили від неї. А ще й тому, що я чітко, ясно, публічно говорю про те, і ви знаєте це, що йде публічна така ползуча, по суті, колонізація України через певні закони, де ми вже, як Україна, не приймаємо жодного рішення. Я думаю, що це теж є мені удар і за це теж. Но я хочу вам сказати, що я ніколи не вважала себе слабкою людиною. Я вважаю, що треба всім боротися, щоб у нас була правова.